Нехай день, вечір буде добрий. Лідія Рудь з Андрієм Вікторовичем Рудьом. А я йду до них цілуватися, обніматися. Ми сидимо. Ви вже виставку бачили, Андрію?
Та я зразу ж її побачила.
А ваша буде не хуже?
Та, все буде хорошо.
Я йду до Андрія Вікторовича Рудя, який сидить без кави. Здравствуйте. Ой, чи є, ми вас ждали. Ми вас ждали, тому що без вас нема діла. Хто подивиться на велику піч, та ну просто нема діла без вас. Так, Олена Отаманенко тут, Андрій втік, ага, Андрій побігає, Людочка Будко тут. Значить, а ви там що привезли? Давайте дивитися. А ну давай.
Ага, ось дивіться.
Чи то виставка? То виставка?
Ні, ще не виставка.
А, ще не виставка. А, да-да-да-да. Значить, на території, ми ж рахуємо короваї.
Рахуємо короваї.
В мене скільки було в останнє відео? 14?
Ну, я бачила тільки 11. А далі ж не знаю.
Будемо рахувати 11. Це буде 12-й, 13-й.
Ну.
Якщо я помиляюся там на якийсь, то там дівчата мене виправлять. Ви два короваї привезли.
Два. А то хліби.
13 короваїв на цю секунду, скільки годин? Десь 6, да?
Так, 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 так.
орієнтовно 6 годин. Прекрасно. І ще Лідія привезла паляниці. Оце, дорогі друзі, ми тільки що щось там сиділи при столі, у нас там є якийсь вінегрет, там якась шуба.
Ну.
Говорили про те, що торжество не обходиться в українців без хліба.
Без хліба, так.
Паляниця — це хлібові сестриця.
Так.
Тому що я хліб, а я паляниця.
Так.
Оце торжественний хліб. Оце він. Він ще й запакований у Лідочки. А коровай — це весільний хліб. Таке?
Це святковий.
Ні, це весільний.
Весільний,
але дивіться, це я на вас тисну.
Так.
І вам нав'язую свою думку.
Так.
А ви вважаєте так, як ви вважаєте. Та й все?
Прекрасно.
Так що просто ми просто на цю тему вели тільки що розмову. Як ви доїхали?
Прекрасно.
А що то у вас таке вже нове, щось там? Ой, яке. І зелене, і дукач, і монисто. Та ну це неможливо.
А ось які червоні. А ось які.
І Припенда, Людочка
а що? Так, їхала з дому, вже надягла.
Бо Людочка Будко сьогодні маленький в неї мінус.
А я бачу.
Вона приїхала без. І ми її піймали за живе. Кажу, де припенда? Бо я знала, що Лідія Валентинівна прийде з
Із хати вийшла, дівчата мої.
Подивіться на людину, подивіться. Ось припенда, бачите? Людина собі сидить, Олена Отаманенко, ресторан «Отаман», припенда при ній. Але ж Людочка Будко, тепер уже ж дивіться, виправилася я. Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома. Бачите, припенда на ній, все тут.
Все є.
Любі друзі, ви знаєте, що в нас уже наш Коровай фест пішов, поїхав. Чекаємо Вінсковську і її команду, чекаємо Аруді тут, Катрусю Юрієву, ну таких основних, а ті вже підтягуються.
Маргіналю да їдуть.
Це всі їдуть.
Їдуть.
А всі інші там 4 ранку, в 6, і ми вже раді їх бачити. Ми вже вас раді бачити. Де ви там є? На вербі.
Так.
А дивіться, а ми, не зговарюючись, просто ми хочемо виграти Людочка Будко. Ну, це другий раз втратила. Де валянки? Де?
А в хаті біля кроваті.
Вона береже їх.
Організатор на повсяк.
У мене є.
Ні.
Завтра буде.
Ні, ну ви не залишайте на завтра те, що можна з'їсти сьогодні.
Що ж робити
Зараз.